До нас на реалізацію приїхав ось такий Mercedes C L п'ятсот, якщо я правильно кажу. В общем, у тачки комплектація, можна знімати її хоч до ранку. Гарнюсінькі ось такі легкосплавні диски мерсовські. Безключовий доступ, купеха, стеклопакет. Дивіться, два скла. На куточку так само стеклопакет, люк, е- пам'ять сидінь, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, електродзеркала зі складанням, з підігрівом, всі чотири, понятно, з куточками уголка. Е, датчик світла, датчик дощу, омивач фар, круїз, мультикермо. Отак сідуха шкіряна виглядає. Ззаді там у нас ось так все. Лючок, шторочка. Коробка автомат. Тут, до речі, все блищить. Старт-стоп кнопочка написана. Клімат двохзонний. Ой, тут кучу всяких кнопок, і підголовники відпадають, і шторки задні, все що завгодно. Коротше, триста тридцять п'ять пробігу, п'ятилітровий двигун. Зараз обійду з того краю, вам покажу. Задні парктроніки, передні парктроніки, роздвоєний вихлоп. Просто бомба. Гляньте, перфоріровані передні гальма, а двигун його навіть не чути. Передні парктроніки, омивач фар, лінзоване світло. В свій час така тачка стоїла більше ста штук, а зараз ви можете придбати її за п'ять дев'ятсот. Дивіться, навіть Пілкінтон, мерсовське рідне скло, я так розумію, стоїть. А термалка, бачите, голубеньке. Хочете, навіть оформимо в кредит чотири тисячі двісті гривень, буде щомісячний внесок. Комплектація, ось оставте, гляньте, тут не влазить в папірець, щоб все вам показати. Кому цікаво, приїжджайте, купуйте, здійснюйте свою мрію.